Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, і сьогодні продовжуємо наш серіал, тринадцята серія «Життя репетиторки», п'ятнадцяте січня. Дивіться, як плине час. Вже два тижні минуло від початку нового року, ми навіть озирнутися не встигли. Ось так і семестр завершиться. Що маємо станом на зараз? Діти вийшли з канікул, як я і передбачала, вони показують високі результати у навчанні. Отримують десятки та дванадцятки, добре, красиво пишуть, вмотивовані, енергійні. Так і буде, що буде наступного тижня. Ситуація зміниться, розповім наступного тижня. А поки обожнюю цей початок, коли у нас все красиво, ідеально, навіть можна сказати. До того ж, два моїх учні посіли місця на районних олімпіадах з української мови. Я дуже рада, пишаюся ними, вони молодці, розумнички. Сьогодні поговоримо навіть не про те, чого ви не бачите в роботі репетитора, але й про те, що навіть я не зараховую до робочих годин, хоча варто було б і десь півгодини мінімум би додалося. Це про те, що репетитор ще має перевіряти, чи надійшли йому оплати за уроки. І це насправді, здається, що там перевірити, але чотири уроки, п'ять уроків, шість уроків – це чотири оплати, п'ять оплат, шість оплат впродовж дня, і так шість днів, і вам треба перевірити, ці вже виходить оп-оп-оп-оп-оп-оп більше оплат, і е, перевірити, чи вони надійшли, чи не надійшли, чи зарахувалися, чи не зарахувалися, чи та сума, чи не та сума. Звісно, батьки дорослі, відповідальні люди, ви це самі знаєте чудово, бо є батьками, але буває таке, заметушилися, забулися. У мене було таке, що батьки мені надсилали помилково двічі кошти, тому що мама подумала, що надіслала, не надіслала і надіслала, а вона надсилала. Бувало таке, що неправильні суми мені надсилали, і неодноразово таке було, через те, що помилилися, не додивилися, не ту циферку поставили, теж я про це повідомляю. Також були моменти, коли забували батьки сплатити, і ми мали розбиратися, що вони не сплатили за уроки. Бувало таке, що батьки взагалі тягнули дуже сильно з оплатами. У мене був такий досвід двічі за весь час моєї праці, коли я працювала, працювала, працювала і доходила до того, що у нас і шість занять навіть було боргу, і врешті я довела ученицю Тоді, і, і учень сам припинив заняття тоді, я зрозуміла, що вони не вмотивовані, і це виявляється навіть у проплатах, і ми розрахувалися і завершили навчання, а ученицю я довела до кінця року і просто припинила з нею співпрацю, тому що я не люблю таку необов'язковість і не люблю випрошувати гроші за пророблену роботу. А так, в принципі, я тримаю, намагаюся тримати руку на пульсі весь час. Якщо що, ставити батьків до відома щодо того, якщо у нас оплати пройшли невчасно. І бачила я навчання для репетиторів, де говорилося про те, що існують абонементи, коли дитина сплачує абонемент і тоді навчається впродовж місяця, вже сплативши. Для мене ця ситуація є поки не сильно прийнятною, тому що живу я в Запорізькій області і не хотіла б брати гроші наперед, раптом зі мною щось станеться, щоб не було проблем із поверненням цих грошей. Але це тимчасове явище, і я сподіваюся, що незабаром воно зміниться. Зазвичай до мене приходять дітки, як і батьки, вмотивовані, і тому проблем із оплатами не виникає. Але мінімум півгодини у мене йде на отаку от міні-бухгалтерську роботу на тиждень, а я б сказала, що навіть певно більше. І це теж неоплачувана частина професії репетитора. Ой, щось я заговорилася про гроші, треба йти їх заробляти. Гайда <laughs> на уроки. Зустрінемося завтра. До побачення.